Фульвімакс – це концентрований розчин гумату калію з високим вмістом фульватів, мікроелементів та азоту. Препарат створений для стимуляції росту рослин, покращення засвоєння поживних речовин та активізації роботи кореневої системи. Як працює Фульвімакс? Завдяки високій концентрації фульватів двісті двадцять грамів на літр. Препарат посилює ріст вегетативної маси та генеративних органів. Фульвімакс стимулює кореневі виділення у ґрунт, що покращує засвоєння важкодоступних сполук. Він переводить складні елементи в легкозасвоювану форму, зокрема за допомогою виділення органічних кислот, таких як лимонна. Основні переваги Фульвімакс: посилює кореневу активність, покращує поглинання мікроелементів, стимулює розвиток листкової маси та генеративних органів, підвищує ефективність усіх підживлень, особливо у фазі активного росту. Норма внесення залежить від культури. Для зернових – від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих п'яти десятих літра на гектар. Для кукурудзи і соняшнику – два літри на гектар. Для овочевих культур – три до п'яти літрів. Сади та виноградники – до одного літра на гектар. Кількість обробок – від однієї до п'яти, залежно від культури та цілі внесення. Фульвімакс – це активний ріст і живлення рослин на максимумі. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.